Частина третя. 20 способів подолати непорозуміння і тривогу. 61. Служіть людям. Відправна точка для життя, сповненого задоволення. Звідки береться тривога? Стан цілковитої ясності не обтяжений ані бажанням, ані прихильністю. Це стан небуття, на якому найбільше наголошено у дзен-буддизмі. Ця відсутність думок є основою вчення Будди, а також тих основних понять, як мінливість та нематеріальність. Будда вчить, що людські страждання виникають, коли нам бракує знань про мінливість та нематеріальність. Іншими словами, непорозуміння та хвилювання виникають через нас. Ми не можемо прийняти те, що світ постійно змінюється. Ми віримо чи несвідомо сподіваємося, що ні ми, ні наші речі, ні люди довкола ніколи не зміняться. У мить, коли нас уводить в оману це сподівання, ми починаємо страждати. Усе довкола впливає одне на одного. Якщо ви справді вирішили стати щасливими, вам необхідно мати поруч людей, які також будуть щасливі. Саме так служіння іншим допомагає досягти власного щастя. Не чіпляйтеся за переконання, котрим щось є чи має бути. Учіться відпускати. Це допоможе зробити інших щасливими. Пам'ятайте про це, і життя даруватиме більше задоволення. 62. Викиньте три отрути. Наповніть життя дзенським мисленням. Пильно стежте за своїми бажаннями та гнівом і спробуйте зрозуміти природу речей. У буддизмі є так звані три отрути. Їх не можна випити, бо йдеться про пристрасті або ж мирські недуги. Вони є причиною людських страждань і не дозволяють досягти просвітлення. Ці три отрути – жадоба, гнів і невігластво. Коли нам дошкуляє жадібність, ми, придбавши бажану річ, усе одно хочемо більше. Злість змушує нас гніватися через найменші дрібниці, а щойно вона зникає, ми переносимо наш гнів на інших. Невігластво – це стан безрозсудності. Нам бракує здорового глузду і знань, бракує освіти, хоча насправді нам не вистачає розуміння істинної природи речей, тобто природи Будди. Доки ми дозволятимемо цим трьом отрутам брати над нами гору, доти не зможемо знайти спокій. І навпаки, відкинувши геть три згадані отрути або ж мирські недуги, зможемо жити вільно і щасливо. Щойно ви помітили вплив на себе цих трьох отрут, спробуйте заспокоїти розум за допомогою дихання. Це не дозволить недугам одержати над вами контроль.
63. Розвивайте в собі відчуття вдячності. Глибше значення звичайних слів. Кілька простих, сповнених тепла слів. Коли запитують, як справи, японці відповідають «Окаге-сама де», тобто «усе гаразд, дякувати Богу». Це трапляється повсякчас, і мені здається, що такий обмін привітаннями прекрасний, вельми японський. Людина не може прожити сама без прихильності інших. Ми потребуємо їхньої підтримки і крокуємо далі життям завдяки саме їм. Хоч як це очевидно, ми все одно про таке забуваємо. І що більше забуваємо, то більше мусимо виражати ці почуття у словах. Доброго ранку японською звучить «Охайо годзаймас», що дослівно означає «рано». Цим виразом японці прагнуть сказати «Зараз рано, ми зустріли цю мить у щасті, тож давайте продовжувати прагнути кращого». Є ще одне японське слово «ітадакімасу», яке кажемо за столом. Ним дякуємо за страву, яку будемо споживати. Цими словами ми також виражаємо вдячність людям, котрі її для нас приготували. Незалежно від того, чи то риба, чи овочі, їжа містить у собі життя. Це життя надає нам сили і енергії жити далі. Ми дуже за це вдячні. Ітадакімасу передає всі ці почуття. Ці прості слова настільки знайомі, що ми їх уживаємо, не замислюючись, але вони містять глибоке значення і почуття. 64. Не розповідайте, а показуйте, як себе відчуваєте. Спосіб виразити справжні наміри. Зрозумійте, що криється в учіміцу. Виражайте свої почуття без слів і наміру, не вимовляючи їх у голос. Коли діло доходить до ваших справжніх намірів, дії говорять гучніше, ніж слова. Якщо спекотного літнього дня ви чекаєте гостей, перед їхнім приходом розбризкайте воду біля входу. Так очистите вхід до вашої оселі і дасте гостю змогу відчути, що йому тут раді. Ваш гість побачить краплі води на доріжці чи на квітах і подумає: «Ой, а на мене тут чекають. Яка гостинність!» У цьому обряді немає нічого настирливого чи показного. Це лише увічливе привітання і красивий жест, притаманний тільки японцям. Коли потрібно розкрити свої бажання чи наміри, нерозумно привертати до себе увагу або ж діяти настирливо. Японці завжди володіли шостим відчуттям для тлумачення почуттів, прислуховуючись до інших або ж розуміючи їх без слів. Ми спілкуємося з іншими з кожним новим вдихом, не забуваючи про природу власної душі.
65. Висловлюйте думки, не мовивши ні слова. Ваші очі бачать не все. Чому в дзенському живописі використовують туш? Філософія дзен дотримується наступної істини. Духовне пробудження виходить за межі сутр, його неможливо досягти завдяки словам та буквам. Це означає, що сутність дзенського вчення неможливо виразити словами, ні написаними, ні сказаними. Дзенський живопис доводить цю істину. У ньому немає кольорів, усі картини написані тушшю. Чому? Побутує думка, що істинну красу неможливо передати кольорами, бо вони є недосконалим вираженням краси. Саме тому кольорів намагаються уникати. Кожен з нас по-різному бачить велич заходу сонця. Навіть якщо ми всі скажемо, що колір багряний, сприйняття цього кольору буде в кожного своїм. Використовуючи лише туш, художник дає змогу кожному побачити багряний колір заходу сонця таким, який їм до вподоби. Тому й каже, що дзенський живопис використовує туш для передачі п'яти кольорів – зеленого, синього, жовтого, фіолетового і червоного. У туші ховається безмежна палітра кольорів. Вона набуває різних відтінків і накладається різними шарами, залежно від того, хто її розглядає. Ваші очі помічають не все. 66. Зосередьтеся на чеснотах інших, особливо коли спливають на поверхню їхні помилки. І в саду й у людських стосунках найголовнішою є гармонія. Японський сад – це не бездумне поєднання всіляких елементів пейзажу. Увесь сад створено так, щоб максимально скористатися особливостями та відмінностями кожного окремого елемента, як от форма каменя чи вигин дерева. Що означає максимально скористатися елементом саду? Уявімо, що в саду ростиме кілька дерев. Ми не можемо просто їх посадити. Важливо визначити ідеальну форму кожного дерева. Який настрій має те чи інше дерево? Як саме його слід посадити? Яке обрати положення? У який бік повернути, щоб розкрити найпривабливіші сторони дерева? Іншими словами, ми маємо поціновувати унікальність кожного дерева, а потім її передати. Зрозумівши сутність дерева, допоможемо йому співіснувати в гармонії з іншими елементами саду. Те саме стосується людських стосунків. Ми повинні визнати власну індивідуальність і індивідуальність інших, щоб жити у злагоді. Це не означає, що ви мусите до когось пристосовуватися, але зосередившись на їхніх чеснотах, можете побудувати прекрасні стосунки.
67. Поглибте зв'язок з іншою людиною. Істинне значення один раз у житті. Зосередьтеся на одних стосунках. Здається, нині люди цікавляться лише поверхневими стосунками. Що ширше коло знайомих, то краще. Зв'язки й контакти відіграють ключову роль, а в діловому світі вони, безперечно, дуже важливі. Проте, якщо в особистому житті у вас вузьке коло друзів, це не біда. Не думаю, що є багато людей, котрим я міг би довіритися. Вас більше збагатять одні, сповнені глибини стосунки, ніж сотня дріб'язкових зв'язків. Це моя особиста думка. Відомий вислів, який випливає з дзенського вчення «ічіго ічіе», тобто раз у житті. Він означає, ми повинні цінувати кожну зустріч, адже може трапитися, що людину більше не побачимо. Це не означає, що нам треба частіше зустрічатися і завести більше друзів. Зосередьтеся на одній людині та збудуйте з нею серйозні стосунки. Важлива не кількість зв'язків, а їх глибина. 68. Налаштуйте свій годинник. Це стосується також міжособистісних стосунків. Не поспішайте, але й не будьте пасивними. У японській мові є вислів «сотаку додзі», котрий дослівно означає одночасно прокльовуватися зсередини й зовні. Цей вислів використовують, щоб описати, як пташеня вилуплюється з яйця. У першій частині вислова йдеться про маля, котре прокльовує шкарлупу зсередини, а в другій про дорослу пташку, яка, почувши дитинча, починає клювати шкарлупу ззовні, щоб допомогти йому з'явитися на світ. Це непроста ситуація. Якщо доросла пташка розіб'є шкарлупу до того, як повністю сформується пташеня, воно помре. Тому вона повинна уважно дослухатися, чи почало дитинча прокльовуватися зсередини, і вирішити, коли треба обережно прокльовувати зовні, щоб допомогти пташеняті розбити яйце. Іншими словами, сотаку додзі – це пошук ідеального моменту для обох. Не будемо детально пояснювати, як цей вислів пов'язаний з вихованням дітей, але він несе в собі глибше значення. Навчаючи того чи іншого співробітника, не слід на нього надто сильно напосідати, але не варто й давати йому перепочинок. Якщо ж учень – це ви, вашим завданням є сповістити про свою готовність рухатися далі. Найкращі результати отримують, коли годинники обох сторін налаштовані і синхронізовані один з одним. 69. Позбудьтеся потреби подобатися всім. Це стосується навіть дзенських ченців. Не дозвольте впіймати себе в тенета, не будьте упередженими, не метушіться.
Міжособистісні стосунки можуть бути складними. Хоч як би ви старалися, важко залишитися неупередженим до всіх. Навіть ченці у дзенському храмі не завжди ладять між собою. Немає сенсу казати собі «я спробую поладнати з цією людиною» або «я краще її пізнаю». Прагнення налагодити з кимось тісніші стосунки чи затоваришувати може завадити вам. Ви потрапите в тенета потреби подобатися іншим. Це тільки посилить напругу. Не дозвольте впіймати себе в тенета, не будьте упередженими, не метушіться. Чому б не відпустити банальні прихильності і не заспокоїтись? Я не раджу вам перейти на бік несхвалення, проте водночас не надто переймайтеся тим, щоб сподобатися іншим. Коли квітка цвіте, метелик сам її знаходить. Коли дерева у цвіту, пташки самі залітають на їхні гілки. А коли листя в'яне й опадає, птахи розлітаються. Людські стосунки нічим не відрізняються. 70. Не діліть усе на погане й хороше. Йдеться про компроміс. Якщо бачите лише чорне та біле, губиться краса сірого. Буддизм надзвичайно терпима релігія. Буддисти не ділять усе на чорне та біле. Деякі речі білі, деякі чорні, а між ними є різноманітні відтінки сірого. У серці буддизму неупереджений дух. Це тісно пов'язано з тим, як релігія укорінилася в Японії. Із давніх давен у Японії сповідували синто, та одного разу сюди з Китаю прийшло буддійське вчення. Замість того, щоб протиставляти синто буддизмові, японці вирішили, що ці дві релігії можуть співіснувати. Згідно з концепцією Гонджі Суйджаку, боги синто є проявом буддійського божества, котрі утворюють єдине ціле. Це втілення божества зветься Гонген, саме йому поклоняються в місцевих синтоїстських храмах. На перший погляд може здатися, що подібне вірування ні до чого не зобов'язує, але саме воно є відмінним прикладом японської мудрості. Це компромісний спосіб змусити дві сторони мирно співіснувати. Не треба ділити все на правильне та неправильно, чорне чи біле. Замість того, щоб примикати на той чи інший бік, доцільно пошукати компроміс. Це найкращий вихід. 71. Почніть бачити речі такими, якими вони є. У ненависті та любові однакова природа. Найкращий спосіб уникнути прихильності чи відрази. Стосунки на роботі часто складаються непросто. Хтось скаже: «У всьому винний мій підлеглий» або «Якби ж у мене був інший керівник». Нам здається, що нам жилося б краще, якби ми ніколи не стріли деяких наших колег. Та якщо це люди, з котрими доводиться працювати, нічого іншого не залишається.
Про міжособистісні конфлікти можна говорити нескінченно. Мусо Сосекі, відомий як засновник дзенських садів, якось мовив от що. Найбільшим благом дзен-буддизму є під час життєвих злетів та падінь не захистити від прикрощів або ж прибільшити радість, а скерувати людей на шлях істини, де немає ані злетів, ані падінь. Це означає, що поминальна служба на затятому ворогові або зізнання у скоєному може перетворити погану справу на добру. Іншими словами, у горя і щастя сутність однакова, ненависть та любов нічим, власне, не відрізняються. То що ж є їхньою природою? Якщо коротко, це ваш розум. Те, чому ми надаємо перевагу, прихильність та відраза – усе продукт наших думок. У дзен-буддизмі кажуть, після досягнення просвітлення немає ні прихильності, ні відрази. Коли ми бачимо речі такими, якими вони є, наші пристрасті зникають. 72. Навчіться відокремлюватися. Не звертайте уваги. Ще одна буддійська мудрість. Непохитний навіть перед вісьмома вітрами. Слова важливі, та ще важливіше не піддаватися їхньому впливові. На роботі чи повсякденному житті бувають миті, коли ранять звернені до нас слова. Навіть якщо інший намагається підбадьорити людині, до якої звертаються, ці слова можуть видатися жорстокими і грубими. Єдине образливе чи просто небережне слово від колеги може поранити сильніше, ніж меч. Але негативні коментарі треба швидко забувати. Цього можна досягти завдяки вмінню не звертати уваги. Каже, що розум дзен непохитний навіть перед вісьмома вітрами. Ми прагнемо залишатися незворушними, незалежно від обставин. Ба більше не втрачаємо спокою і почуття гумору. Звільніться від прихильностей і не чіпляйтеся за слова. Навіть якщо відчуєте у стосунках напругу, не прив'язуйтеся до слів. Спробуйте тримати їх на відстані. Це і є мудрість Будди. Для того, щоб жити вільно, мусимо звільнити наш розум. 73. Не думайте категоріями вигоди та збитків. Чому виникає усвідомлення власної слабкості? І з деякими людьми ми ладнаємо, а з деякими – ні. Нічого не вдієш. У нас у всіх є слабкості. Також і трапляється, що слова або вчинки інших, навіть якщо вони не хотіли нас образити чи поранити, зрештою нас ранять або викликають роздратування. Майже 100%, що ви знаєте людину, яка впливає на вас саме так. І звідкиля таким людям відомо, як зачепити нас заживе.
Дозвольте мені швиденько пояснити поняття ісікі, тобто свідомість з погляду дзенського вчення. Ви вперше зустрічаєте людину і в думках крутиться: «Ой, а вона нічогенька», чи «Здається, ми з ним поладнаємо». Це стосується і першого слова ісікі, ієрогліфа, що означає розум або серце. А як щодо другого ієрогліфа сікі? Він означає судження про цінність іншого. Він може посприяти моїй кар'єрі, або цей хлопець марна трата часу. Що більше ми робимо суджень, то більше проявляються наші слабкості. У сотні різних людей буде сотня міркувань і суджень. Замість того, щоб мислити категоріями вигоди чи збитків, або ж міркувати про користь тієї чи іншої людини, спробуйте зосередитися на їхній відповідності та сумісності. Це допоможе зробити стосунки менш напруженими. 74. Не потрапте в пастку слів. Чому важливо вміти читати почуття інших? Співчутливо ставтеся до слів інших. Почуття не завжди можна передати словами. Деяким людям важко пояснити те, що вони відчувають. Саме тому ми наділені вмінням читати почуття інших. У дзен-буддизмі є вислів «ненге мішо». Він відсилає нас до коана про Будду. Якось Будда проповідував своїм учням дхарму. Не мовивши ні слова, він тримав у руці лише квітку і легенько усміхався. Учні не могли зрозуміти, що відбувається, і лише один з присутніх, Махакаш'япа, усміхнувся у відповідь. Він зрозумів значення безмовного жесту Будди, осягнув дхарму і став одним з учнів Будди. Звісно, намагатися передавати почуття словами важливо, точнісінько так, як і вміти уважно слухати інших. Та ми не маємо забувати про головне, потрапляючи в тенета слів. Потрібно не лише слухати, що кажуть інші, а й співчутливо ставитися до їхніх почуттів. 75. Не переймайтеся думкою інших. Секрет, як ладнати непорозуміння. Рішучість уміння довіряти собі. Композиція каменів відіграє центральну роль у дзенських садах. Камені можна компонувати безліччю способів, щоб створити мікрокосмос, зобразити символ чи абстракцію. Пейзажі, котрі я створив як проєктувальник саду, бувши дзенським монахом, є відображенням мого душевного стану. Саме тому елементи дзенського саду так гармонійно поєднані один з одним. Власне, виконати самому роботу, якою займаюся, мені не під силу. Великі камені й дерева треба перевозити. Також необхідно мати різноманітні інструменти, ба більше, це командна робота.
Перш ніж закінчити будівництво саду, мені потрібно скористатися руками багатьох людей. Та з власного досвіду можу сказати, якщо я надто переймаюся думкою команди, мені стає важко завершити сад так, щоб він став відображенням моїх думок. Яким би дивним це не здавалося, та що менше людей залучено до розміщення каменів, то простіше їх вишукувати. А коли настає час нанести останні штрихи, найкраще зробити це самостійно. Рішучість уміти собі довіряти. 76. Вірте. Користь мудрості предків. Знайдіть ключі до життя в історіях старших за віком людей. Люди, які володіють тим, що зветься вірою, тобто пізнали сутність життя, ніколи не відчують розчарування. Але як ми приходимо до віри? Її можна навчитися у наставників довкола вас. Звісно, є певний обсяг знань, що його можна отримати від старших людей, які прекрасні наставники в усьому. Чи це історії про їхні успіхи, чи про невдачі, почути їх точно не буде зайвим. Погляньте довкола себе. Наймовірніше, поруч з вами багато людей старшого віку. У кожного своя життєва історія, у кожного свій досвід і знання, котрі, безперечно, набагато глибші за ті, що встигли отримати ви. Це прекрасне джерело мудрості за крок від вас. Історії старших людей, які розповідають про побачене і пережите, безцінні. На відміну від знань, одержаних з книжок чи в школі. Вони від щирого серця оповідають про особистий досвід, до якого можна торкнутися. У цих правдивих історіях ви можете знайти ключі до життя. 77. Поговоріть із садом. Те, що губиться в зовнішності. Значення вабі-сабі. Дзенський монах вирушає в гори, щоб присвятити себе вивченню і практиці буддизму. Та інколи під час цієї практики десь у горах, далеко від цивілізації, до нього може завітати гість. Я щиро шкодую, що вам довелося подолати такий довгий шлях, аби потрапити в цю далечинь, просить вибачення чернець у гостя. Ці слова японською звучать як вабі, що є першою частиною японського естетичного принципу вабі-сабі. Друга частина сабі передає ті самі почуття. Спасибі, що ви подолали такий довгий шлях і завітали в це самотнє, віддалене місце. Сабі також омонім, який означає патина або іржа. Краса, що приходить з віком і зображає простоту помешкання ченця та його самотність, яка японською звучить сабісії.
Цим я намагаюся сказати, що в основі принципу вабі-сабі лежить турбота про інших. Цю ідею можна також простежити у дзенських садах. Створюючи дзенський сад, першочергову увагу приділяють не розміщенню каменів чи упорядкуванню піску. Важливими є насамперед не форма і не зовнішній вигляд, а почуття, що передає сад. Спробуйте поговорити з дзенським садом, доторкніться до меланхолійної краси, яку намагалася передати людина, котра цей сад створила, і спробуйте по-своєму на неї відповісти. 78. Ощасливте іншого, іншу. Додайте смаку стравам. Японська гостинність може пробудити плин часу навіть за обіднім столом. Розважаючи гостей, ви пригощаєте їх обідом з кількох страв, приготовлених з особливих високоякісних інгредієнтів. Це гостинність Заходу. На Сході ж вона дещо інша. Понад усе японці цінують кухню, яка вшановує відповідну пору року. Вибір страв обумовлений сезонністю продуктів. Є ще два важливих компоненти. Продукти, сезон котрих щойно закінчився, аби нагадати, що настав час прощатися, і продукти, які лише починають з'являтися, аби сповістити про їхню неодмінну появу. Іншими словами, обід складається з найостанніших продуктів пори, що минула, продуктів, зібраних у пік сезону, і найперших продуктів сезону, що наближається. Ці три складові дають гостеві змогу насолодитися плином часу. Вища форма гостинності не обов'язково передбачає приготування делікатесів. Щоб ощасливити свого гостя, незалежно від того, чи страву приготували ви самі, чи це подарунок, спробуйте сповнити їх відчуттям плинності часу. 79. Знайдіть привід збиратися сім'єю, де можна просто бути собою. Усвідомте те, що є справді важливим. Що це означає – мати сім'ю? Люди одружуються, виховують дітей, живуть собі разом. Але так здається лише на перший погляд. Саме в сімейному колі ми знаходимо справжній душевний спокій та підтримку. У сім'ї нам можна дещо знехтувати правилами пристойності і бути справжніми. Дзенський спосіб життя сповідає той самий принцип, і хоча таке може здатися простим, насправді це дуже важко. Усі ми хочемо сховати наші слабкості і показати себе в найкращому світлі. Але через такий спосіб життя можна потрапити в пастку. Саме тому нам потрібна сім'я, місце, де ми можемо показати себе справжніх. Навіть якщо ваша сім'я не живе поруч з вами, завітавши наступного разу, знайдіть час на розмову з близькими. Місце, де ви можете бути собою. Час, проведений у ньому, лікує стомлений розум і живить серце.
80. Цінуйте всіх тих, хто жив до вас. Усвідомте диво бути тут і зараз. Якби довелося забрати у вас лишень одного предка, вас би не існувало. Раніше японці мали великі сім'ї – діди, батьки і діти. 3 або 4 покоління жили разом під одним дахом, завдяки чому історію сім'ї легко передавали з уст в уста. 80-літній дід оповідав 5-річному внукові про свого батька. Внук слухав історії, які налічували по 200 років. Він знав, хто були його предки. Так оживала історія. Якби не наші предки, нас не було б тут сьогодні. Якщо повернутися назад на 10 поколінь, у вас назбирається, ймовірно, близько 1000 предків. Уявіть їхню кількість, якщо повернутися на 20, а то й на 30 поколінь. Їх може бути більше мільйона. Але якби довелося забирати бодай когось із них, вас би не було тут. Якщо озирнути вашу історію саме таким поглядом, ви відчуватимете лише вдячність за своїх предків. Те, що ви тут, і справді диво. Усвідомивши це диво, ми починаємо розуміти цінність життя.